Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Пресвятая Богородице, взиваю Тебе як Матір Божу і мою Матір. Господь наш Ісус Христос, якому Ти вірно служила, Син, котрий слухався Тебе під час земного життя і на Твоє прохання вчинив перше чудо в Кані Галилейській. І ось тепер я з радістю слухаю Тебе, коли Ти заступаєшся за нас. Благаю Тебе, Пресвятая Богородице і Мати моя, заступися за мене в часі моєї потреби. Проси в Ісуса, бо Він не відмовляє тобі в усьому, чого б ти не попросила у Нього. А передусім випроси у свого Сина благодать, про яку я прошу в тебе, на Його славу і спасіння моєї душі. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатися на наш канал В Молитві наша Сила. Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових молитв з Господом Богом і Марією в серці.